Отже, в нас є Ірина Правило. Доброго вечора, Ірино. Режисер, автор проєкту «Моє дитинство». Я зараз про нього коротко скажу. Це є такий некомерційний міжнародний проєкт. Ще дві тисячі десятого він втілюється в життя, і він полягає в тому, щоб зняти три короткометражні ігрові фільми. Ігрові – це означає за старою назвою художні, тобто не документальні. І е, автор проєкту – це, власне, Ірина, і сценарії написані за мотивами оповідань письменників з трьох різних країн. Всі герої трьох фільмів – це хлопці, які стоять на шлях усвідомлення себе, свого зв'язку з небом, можливості повноти родини. Ось така історія. І це за задумом непрофесійні актори, втілюється все.
Так.
А, от, і е, які, власне, мешкають в селах і є носіями традиції. І вже два фільми є відзняті. Це є «Мужицький ангел. Різдвяна історія» за мотивами оповідання Степана Васильченка та «Кров» за мотивами грузинського письменника Нодара Думбадзе. І сьогодні от нас ми, ми вже казали про це, що о двадцять другій десять ми покажемо другу частину з цієї трилогії. Це частина, яка знімалася в Грузії. Отже, і е, у нас в гостях Ірина, автор, вони, ви зараз збираєте е, кошти на третю частину, правильно?
Так, так.
Окей.
Якраз на сайті Великої ідеї, Big Idea, є презентований наш проєкт третього фільму, який має назву «Мій університет», італійською «La mia università». І якраз там можна ознайомитися з коротким сюжетом цього майбутнього фільму і взагалі з проєктом. Достатньо багато інформації і підтримати нас, тому що, як ви зазначили, проєкт некомерційний.
Так, я зараз намагаюся його знайти на е, Big Idea. Університет, щоб показати, як це виглядає.
Так.
Е, як у вас, до речі, там збір коштів відбувається?
Ну, потроху просувається. Багато людей, звичайно, зараз жертвують на всі, всілякі військові, військову амуніцію, і тому, звичайно, дуже часто я чую а, слова, що, вибач, зараз жертвую на інше. Але разом з тим а, я хотіла б сказати, що м, ви правильно сказали, що наш проєкт вже має декілька років, як почався. Але зараз, так, а, але зараз просто стає очевидним його актуальність, тому що я повторююсь постійно на показах, що наші, наші фільми – це історії про трьох хлопців, як ви зазначили.
От я його зараз вивів на екран, бачите, так?
Це хлопці різного віку, шести, одинадцяти і чотирнадцяти років. Хлопці, які так чи інакше в різних складних обставинах залишилися без батька частково, а частково, ну, от, наприклад, як герой нашої грузинської частини, залишився без батьків.
Угу.
І все це е, герої, які опинилися в час якихось військових обставин або репресій.
Тому зараз надзвичайно актуальна ця тема. І актуальна вона тим, що наші фільми не тільки задають питання, не тільки ставлять питання. Всі наші герої, вони, ми їх застаємо в такий момент, коли вони намагаються осягнути себе, хто вони є, і пророблюють дуже велику внутрішню роботу.
Угу. Угу.
Тобто можна сказати, що це такі три, три монологи внутрішні, за якими ми їх застаємо, і разом з тим є це внутрішнє життя кожного унікального героя і, звичайно, те, де він мешкає, тобто його сім'я, його країна, його оточення. Тобто тема, тема фільмів – це, крім того, що це дитинство, так, святе таке поняття, з якого ми всі, всі виросли, це ще тема того, що, що саме допоможе цим хлопцям, ну, скажімо так, коли вони виростуть, стати хорошими людьми. І, власне, історія про те, про тих людей, які вони зустрічають. Зокрема, третя частина, яку ми збираємося знімати в Італії, вона розказує про хлопця, який отримує від батька в спадок божественну комедію Данте Аліг'єрі.
Угу.
І це фактично така книга просто глобальна в їхньому старенькому будинку, дуже бідній сім'ї. І щось...
Де відбуваються події, вибачте, я забув.
Це відбувається в Італії, в Тоскані, це післявоєнна Італія.
Угу.
І, власне, те, що ця книга є чимось, що залишилось від батька, це вперше, перше. А друге, це те, що він в цій книзі відчуває якийсь неприр... такий потяг.
Угу.
Фільм, в принципі, про покликання, тому що цей хлопець виросте і стане письменником. І е, ми застаємо його в момент, коли він просто вимушений кинути в навчання, школу, щоб працювати. Ну, це відома така історія якраз Італії післявоєнної. І е, історія про те, як він одного разу дізнається, що в старому замку є бібліотека. І він вирішує шукати свої відповіді там, так як в «Божественній комедії» постійно наштовхується на посилання, на коментарі, на нове життя Данте.
Спойлерів не буде далі?
<laughs> Ну і, власне, він іде в цю бібліотеку, він дуже багато має пережити і перебороти, щоб взяти цей замок, Кастелло італійською. І, власне, в цій бібліотеці він знаходить не тільки відповіді на запитання, а він знаходить справжнього вчителя. Він знаходить чоловіка, який все життя шукав учня, і який дуже вражений тим, що він хоче почитати нове життя Данте, <laughs> щоб розібратися в божественній комедії післявоєнної Італії.
Угу. Угу.
Ну і, власне,
Тобто спадок виявляється не таким е, нікчемним, як це може видатися в перший момент.
так, тому що в ньому є набагато щось важливіше, і якраз про це важливе і є наша трилогія.
Угу.
І, зокрема, фільми, які ми вже зняли. Цікавість проєкту ще полягає в тому, що я поставила для себе таке непросте завдання поєднати їх не зображувально, не естетично, не серійно, а поєднати їх саме темою, тим, що ми відчуваємо, але не завжди можемо пояснити чи визначити одним словом.
Угу.
І якраз після того, як вже реалізувалися дві частини, ми побачили, що це працює, тому що ми зробили покази на абсолютно різних кіномайданчиках, включаючи міжнародні кінофестивалі, Гогольфести, Арсенал.
Угу. Угу.
І побачили, що люди приходять дуже різні, знаєте, скептично налаштовані на те, що це український продукт, але після перегляду залишаються по прекрасному однакові.
Угу. Угу.
І, власне, це є найважливіше завдання, тому що наше кіно для глядачів. І моє найбільше таке завдання, яке я для себе ставлю, щоб вони доходили до глядача. Тому, наприклад, для двох перших фільмів ми вже зробили прокатні посвідчення, і ми вже показуємо і робимо сеанси цих фільмів в кінотеатрі «Факел», який знаходиться на Харківській і входить в об'єднання «Київкінофільм».
Угу.
І, власне, це сім комунальних кінотеатрів, які, я думаю, що можуть і мають показувати таке кіно.
Так, в мене вже є кілька реплік. Ну, по-перше, друзі, шістдесят дев'ять днів залишається, і треба зібрати всього-навсього тридцять тисяч гривень для того, щоб завершити цю трилогію.
Так.
І поки що є тільки два сімсот п'ятдесят. дабл ю ті еф. Будь ласка, активізуйтесь. Так, і далі, що я хотів сказати. А, ну, насправді, ви в дві тисячі одинадцятому тільки закінчили Карпенка-Карого, тобто вас точно можна назвати молодим режисером.
Так.
А, і ви режисер того покоління, яке виросло в тотальному, ну, мені здається, тотальному розумінні, що головне в житті – це коли в тебе є, наприклад, багатий папік, який тобі може забезпечити а, безхмарне майбутнє. Але ваші фільми зовсім про інше, якраз таки про те, що а, неможливо лишити в спадок, скажімо так, а, е, неможливо лишити спадок, е, як стати особистістю. Це не є якась калька, яку можна передати. Можна передати гроші, можна передати спосіб життя, можна передати кар'єру. Але це не те, що тебе робить особистістю. Навпаки, це може бути те, що зруйнує тебе.
як молоду людину. І в нашому суспільстві надзвичайно матеріалістському, як, як не дивно, про що ми, ну, я не раз про це теж казав на різних ефірах, там, з моїми різними гостями, про те, що ми, наше суспільство надзвичайно матеріалістське, ми дуже сильно зорієнтовані на гроші, на якийсь матеріальний успіх. І ми, до речі, в цьому дуже сильно відрізняємося від так званого гнилого і бездуховного Заходу, де люди набагато більше приділяють уваги саме реалізації себе як особистості, розуміючи, що комфорт і матеріальний успіх – це далеко не все. І, чесно кажучи, це навіть взагалі не так важливо. Ну, ми не для того живемо, і ви з собою в могилу не заберете нічого, що набудували чи накрали, я не знаю. І, а то, що ви передасте це своїм дітям, не факт, що це зробить їх щасливими і зробить з них добрих людей. Ось, це трошки моралізаторських таких штучок. Так, так отже, як ви прийшли до цього от вже от, от так от, зараз, в такому віці і в перших своїх роботах до таких серйозних тем?
Угу. А, ну, я хочу сказати, що, напевно, все починається з дитинства, <laughs> так? Е, і все починається з сім'ї. Е, і в цьому плані, звичайно, я дуже вдячна своїй сім'ї, що у нас завжди була повна демократія, і, о, батьки зосереджували увагу на тому, що ми маємо обирати свій шлях, і дуже важливо, о, визначитись, щ-, е, яке твоє покликання, ким ти будеш і ким ти хочеш стати. Я, в принципі, досить рано визначилася ще з школи, що я буду вступати в театральний, але, звичайно, спочатку мої якісь такі, е, приціли були більше в виконавську сторону.
Угу.
Мені здавалося, що найперший – це виконавець, і для, е, режисуру як таку я взагалі не до кінця розуміла. Але доля мені подарувала, м, вчителя. В принципі, це десь сходиться з історією нашого третього фільму Мерзлікіна Миколи Івановича, таким чином, що він вів курси підготовчі для дикторів і для режисерів. Я прийшла на курси для дикторів, <laughs> а потрапила на курси для режисерів, тому що, а, знаєте, коли тобі шістнадцять років і ти, м, вперше чуєш речі, про які завжди думав, а не з усіма ділився, і коли в кінці, е, пари ти вперше чуєш Шевченка, я поясню чому, тому що він, е, прочитав заповіт, закінчив пар-, пару заповітом, і я вперше його зрозуміла.
Угу. Угу.
А, і дорогою назад я йшла і постійно говорила сама собою, що це значить, що це значить, що це значить. І я зрозуміла, що, е, поки не можу розібратись, але треба ще вступати на режисуру. І так сталося, що дійсно вступила на режисуру, і вся ця історія, вона трохи містична, як і весь кінематограф, він постійно заплетений в містику.
Угу.
Після цього проєкту я вам це можу точно сказати, що я в цьому переконалася. А, і врешті-решт, потроху-потроху по своїм курсовим роботам я, м, стала розуміти, що, а, мені, я не можу не знімати кіно, і моє кіно, е, захоплює глядача. І коли ти відчуваєш таку подвійну, м, ну, відповідальність, ти вже розумієш, що це не те, що тільки залежить від тебе, це щось таке глобальне, масштабне. І е, можу сказати, що теми в деякою мірою, знову ж таки, про містику самі мене знаходять. І, наприклад, на другому курсі я вже взялася екранізувати запис у щоденнику Далі Грінкевичуте, там, де вона описувала, що в десять років батько їй подарував е, годинничок на руку, а ввечері за ним прийшло ен ка ве де.
Угу.
Це литовське оповідання, і воно десь теж, можливо, входить в цю тему «Моє дитинство», так? І там є така фраза, що там сцена описана, що вона сховалась під ліжком, а він забрав ен ка ве дист її годинничок, маленький дитячий годинничок. І вона питає його, чи приніс мій годинничок тобі щастя?
Угу.
І знаєте, все це, воно тягнеться ще звідти, так? І м- дотягуючись до тем фільмів, над якими я зараз працюю,
Угу.
я настільки сильно відчуваю, що зараз в Україні відбувається фактично все це, все те, що, про що кіно. І для мене набагато важливіше, що зробити фільми з усіма філософськими глибинними змістами, щоб вони, вони про просте життя, насправді. Наше життя з вами просте, але воно має філософський глибинний зміст, кожна наша доля. І е, таким чином передати ці, ці, ці фільми, щоб глядач зміг стати е, співучасником і, можливо, знайти для себе якісь відповіді, якісь рецепти. Мені неодноразово говорили після показів, що я хочу, я переосмислив виховання дітей, я хочу подзвонити батькам. Тобто такі речі, які дійсно, ну, працюють з душами людей, так?
Угу.
І зараз для мене надзвичайно важливо, знаєте, те, що зараз відбувається в Україні, це, це страшно і дуже часто не виходить помістити його в голову або в душу. І е, нам треба пам'ятати, що хлопці, які йдуть боронити нас, так, е, вони роблять вибір.
Угу.
Але дуже часто, майже постійно, я чую те, що вони залишили після себе дітей. І їм, цим дітям, не допоможе рахунки в банках, правильно? Ними треба займатися. І я відчуваю, як режисер, як людина, яка працює, яка є інженером людських душ, та, так на курсі у нас сказали часом, відповідальність за цих дітей. І я дуже довго про це думала, а потім мій друг йшов воювати, пішов брати участь в АТО, а в Слов'янськ їхав, і подзвонив мені і каже: Ір, ну я вчора пройшов вже комісію, завтра їду. Ти ж пам'ятаєш, що у мене син залишається? Ну я не боюсь, тому що є такі люди, як ти.
І в цьому плані, ну, я не, не можу йому там <laughs> щось обіцяти, чи, ну, знаєте, просто немає слів. Але одночасно я розумію, що так, вже зараз є дуже багато дітей, дуже багато душ, які залишились, і про яких ми не маємо права забути. Всі ми. І я надіюся, і одна з моїх цілей – це, закінчивши трилогію, робити покази, дуже багато показів, зустрічатися і спілкуватися з усіма людьми, які так чи інакше просто зіштовхнулися з історією України сучасною. І, знаєте, ми вже в цьому році, вже взимку почали покази, як я сказала, в кінотеатрі «Факел». Ми там намагаємося зробити такий культурний осередок, віддалений від центру, тому що ви розумієте, що в центрі дуже багато всього відбувається. А там зробили ремонт в цьому залі, але цього ніхто не знає, тому що радянський фасад робить своє. І ми, зокрема, зараз працюємо над тим, щоб знайти кошти чи хоча б матеріали для відновлення фасаду дитячого кінотеатру.
Mm.
І е, ми провели близько двадцяти показів, двадцяти сеансів е, буквально за грудень. Е, і, знаєте, фільми по півгодини, показуємо півгодини, а діти потім дві години хочуть розмовляти. Тому що вони разом, але в неформальній е, якійсь такій е, ситуації, і вони розказують по колу, про що кіно, і причому різне. Знаєте, вони мають таку тенденцію повторювати, а це дуже різні речі. Е, і дуже часто помічають те, що дорослі в мене перепитують, а що це значить, а що це за образ. І розкажу просто такий момент, який, таку історію, яка сталася після чергового показу. Ми з ними поспілкувалися, я кажу, ну все, діти, я пішла, вони там залишалися ще в кінотеатрі. І я вже виходжу з коридору і чую, хтось зі мною біжить і кричить: чекайте, дайте я вас напослідок обніму. <laughs> І хлопець мене доганяє і просто обнімає. І я так стою і кажу, найкраща рецензія. І о, діти часом, можливо, не можуть там сказати або прокоментувати фільми, так? Але м, оце бажання і ця необхідність їхня в тому, щоб звертали увагу на цю їхню внутрішню роботу, яка проводиться кожен день всередині душ кожної дитини, це дуже важлива робота, особливо зараз.
У нас Ірина Правило, режисер. Говоримо про е, фільм, який ви побачите вже за десять хвилин. Е, насправді все, що відбувається сьогодні, в тому числі на Сході, це не від того, що е, люди різні, а від того, що не всім вистачає, е, мені здається, розуму і вміння почути одне одного.
І е, тому, власне, існують такі речі, в тому числі як кіно, мистецтво, для того, щоб люди були людьми. Тому що е, коли в людей достатньо людяності, то вони е, не поводяться як звірі і не вбивають е, дітей. Я вже про цей, знову ж таки, літак, де загинуло вісімдесят дітей. От сьогодні бі бі сі цілий день показували світлини цих просто людей, дітей і так далі. Отже, про що я хотів сказати? Про те, що я, ми тут говоримо про... Ми, тут перед тим був Олександр Зінченко, історик і заступник директора Інституту національної пам'яті, і він якраз тут висловив думку, що для кінематографу важливо українського, щоб були гарні історичні фільми про минуле. Справа в тому, що з українським кінематографом так вже сталося, що були такі, ну, може, це не фальшстарти, але він саме починався з історичних, серйозних, епічних полотен. Тобто була молитва за гетьмана Мазепу, покійного Іллєнка, а був Олеся Саніна фільм про козака Мамая, так. А, ну, він такий не зовсім історичний, тут більше такий він митецький вже зовсім, але, тобто, якісь спроби були потім. Але я, що хотів сказати, мені здавалося, що десять років тому всі студенти Карпенко-Карого на режисурі мріяли зняти український дешевий, але не менш успішний варіант Pulp Fiction. Зараз щось змінилося у вас? Уже на курсі зовсім інші були ідеї?
А, ну, я хочу сказати, що ідеї про реалізації тих чи інших фільмів, вони завжди різні. Я не можу сказати, що всі мріють про щось одне. А, дійсно, була якась тенденція, був проміжок часу, коли було очевидно, і взагалі завжди очевидно, що будь-яка країна не може відбутися без хороших історичних фільмів про свою історію, тому що, ну, це найперше, так? А тут головне пам'ятати, що в будь-якому історичному фільмі а, він починається з героя, так? Починається з того, за ким ми слідкуємо.
Угу.
І я можу сказати, що, от, наприклад, навіть наш проєкт – це спроба також взяти якийсь пласт історії.
Угу.
Але ми відходимо від масових сцен, там, я не знаю, боїв чи ще чогось. Так? Фактично вся трагедія тих чи інших військових обставин, вона відбувається в долях людей, в їхніх думках, в їхніх переживаннях.
Угу.
переживаннях. І за досвідом можу сказати, що цей підхід, так, він часом набагато дієвіш, дієвіший, тому що люди асоціюють себе з героєм, якого вони бачать на екрані. І, можливо, тут дійсно варто задуматись про те, що За всі, всі, всіма декораціями, так, по-перше, вони мають бути якісними, так, і абсолютно правдоподібними. В першу чергу мають бути герої, які несуть ту чи іншу історію, яка захоплює глядача. І, знаєте, для мене зараз очевидна річ того, що у нас були певні проблеми, і вони в цьому плані залишаються, що у нас всі думають, як би зняти кіно. Але кінематограф, він не може бути повноцінним, якщо він не доходить до глядача, так, і, і якщо він фактично не відбиває своє, те, що на нього витрачено. І тут дуже важливо думати про прокатну долю, про дистриб'юцію. І, наприклад, так сталося от по нашому цьому проєкту, що от у нас третьої частини ще немає фільму, але в цю поїздку в Італію, от нещодавно в підготовчу, ми вже підписали договір на дистриб'юцію з італійським продюсером, який, ну, дуже, якби, по-перше, як людина переживає, щоб фільми такого плану бачив світ.
Угу.
І в цьому плані, мені здається, це найголовніше завдання має бути кінематографістів.
Дистриб'юція — це означає, що він буде показаний в італійських кінотеатрах?
Дистриб'юція – це означає в даному випадку фестивальна, фестивальна промоція, покази на телебаченні і покази на незалеж...
Угу.
в незалежних кінотеатрах, тому що розумієте, що зараз, в принципі, майже по всьому світу одна і та ж історія, що театри заполонили комерційне кіно Америки в основному. Тому в цьому плані в основному телебачення і фестивалі, і, звичайно, кінотеатри. І в Україні ми вже почали цей шлях і, власне, будемо робити максимум, щоб дійсно фільми доходили до глядача, найважливіше. Я хотіла потроху так перейти до представлення фільму, який зараз побачать глядачі. Це незвичайний фільм і незвичайний проєкт, тому що цей фільм став першим, якраз повертаючись до теми Карпенка-Карого, він став першим за двадцять років незалежності міжнародним кінопроєктом Україна-Грузія. І коли почалась, почався задум цього проєкту, а він почався фактично тоді, коли я дочитала до останньої крапки оповідання Нодара Думбадзе, то мені всі казали, що це неможливо зняти фільм в іншій країні на плівку, мовою оригінала, з виконавцями непрофесіоналами. Але і так як у мене було дуже сильне бажання зробити фільм за всіма законами, і драматургія цього викон... просто вимагала на кіноплівці, я затягла університет <laughs> в цю свою пригоду, і фактично це став такий Проєкт, який вклали, вклався і університет Карпенка-Карого, і осо- особисто моя сім'я, і особисто на той момент посол Грузії Грігол Шалвович Катамадзе, і просто окремі люди, які просто повірили і підтримали цей проєкт. І е, я хочу сказати, що в центрі е, всього цього е, стояла е, історія, так? Але дуже важливо, що це історія автобіографічна. Це історія самого Нодара Думбадзе, який в одинадцять років залишився без батьків. Якраз продовжуючи тему, ту, яку ми вже зачепили. І е, він, абсолютно будучи міським підлітком, перший раз потрапляє в села на Західній Грузії, де живуть його бабуся, мама матері і дідусь, батька батька, якого він навіть ніколи не бачив. І історія, і фільм називається «Кров Сісхлі». Коли люди чують назву, зразу думають, що це якийсь <laughs> теж такий бойовий підтекст. Але насправді історія про кров, яка тече всередині головного героя, яка робить його тим, ким він є. І, власне, це про цей поклик і про роздвоєння, яке він відчуває, коли його тягне кров материнська і батьківська. І е, дуже важлива тема цього оповідання – те, що оці немічні старі, які отримали, якби з однієї сторони, е, ну, якийсь скарб, з іншої сторони щось таке, якусь таку ношу, з якою не так легко впоратись, так, дитину, е, як вони дають головному герою право вибору, тобто фактично дарують йому е, оцю свободу, так, тому що право вибору – це і є, напевно, свобода. І основне для них – це те, що показати і дати йому зрозуміти, що вони безмежно його люблять, але по-різному. І в результаті року, ви будете вже бачити, як буде відбуватися сам сюжет, хлопчик робить свій вибір і просто йде за покликом цієї крові. І, власне, цей, ця історія, вона важлива тим, що ця історія, яка напряму поєднання з реальним життям. І нам просто треба продовжувати працювати, продовжувати жити, не забувати про те, що залишається, і про те, що дуже важливо, про що дуже важливо говорити. Постійно шукати надію і рухатись вперед та вгору.
Дякую дуже, Ірина Правило, режисер про фільм, який ви просто зараз побачите. Ігрове, ми не часто показуємо ігрове кіно, це саме ігрове кіно, і перший такий спільний проєкт України і Грузії. Просто зараз будемо на нього переходити. Єдине, що хочу, все-таки війна робить поправки. Тут запитують мене, як можна <clears throat> допомогти тим хлопцям пораненим, про яких зараз згадувала Настя Станко з Харкова. Я просто хочу сказати, будь ласка, стежте, <clears throat> стежте за аккаунтом Насті на Фейсбуку. Вона викладе цю, <clears throat> викладе цю інформацію, перепрошую, найближчим часом. А ми на цьому з вами прощаємося. Дякую, що були з нами, і приємного вам перегляду. До вашої уваги фільм, про який ми тільки що розповідали.